Привіт! Мене звати Микола. Чи знаєш ти, що таке селекція? Це наука про створення нових і покращення вже існуючих сортів рослин, порід, тварин і мікроорганізмів. Основні завдання селекції є виведення сортів рослин із високою врожайністю, виведення порід тварин із високою продуктивністю, виведення стійких до захворювань рослин і тварин, зниження витрат на вирощування. В Україні селекція почала розвиватися наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли виникли перші станції для селекції цукрового буряку й інших сільськогосподарських культур. Українські селекціонери створили низку нових сортів сільськогосподарських культур – пшениці, кукурудзи, ячменю та інших. Людину, яка займається селекцією, називають селекціонер. Видатні селекціонери Микола Іванович Вавилов присвятив своє життя вивченню і удосконаленню сортів пшениці, зернових та інших хлібних культур. Михайло Федорович Іванов запропонував методику і систему заходів для виведення нових і удосконалення наявних порід овець. Федір Григорович Кириченко, український вчений селекціонер, вивів новий високоврожайний сорт озимої пшениці. Левко Платонович Симиренко всебічно вивчав зібрані ним сорти і вивів популярний сорт яблуні Ренет Симиренко. Іван Володимирович Мічурін, автор багатьох сортів плодово-ягідних культур, створив близько трьохсот видів нових рослин. Професія селекціонера дуже важлива і цікава. Пропоную вам виростити власну кімнатну рослину.